Мої вітання. Сьогодні обчислимо тангенс кута π на 8. Верніше, знайдемо його ірраціональне представлення, що не можна зробити за допомогою мікрокалькулятора. Застосуємо формулу тангенс альфа дорівнює синус 2 альфа поділити на одиниця плюс косинус 2 альфа. Виведемо цю формулу. Розпишемо синус 2 альфа як 2 синус альфа на косинус альфа, це синус подвійного кута. І одиниця плюс косинус 2 альфа розпишемо як 2 косинус квадрат альфа, це формула пониження степеня. Тут 2 і 2 скорочується, косинус альфа і косинус альфа скорочуються, залишається синус альфа на косинус альфа, а це тангенс альфа. Отже, формула правильна. Тепер підставимо замість альфа π на 8. Отримуємо синус 2 π на 8 плюс одиниця косинус 2 π на 8 в знаменнику. Проведемо скорочення. Получається в чисельнику синус π на 4, в знаменнику одиниця плюс косинус π на 4. Згадуємо, що синус π на 4 і косинус π на 4 мають однакові значення, і рівне це значення корінь з 2 на 2. Тому що π на 4 це 45 градусів, а для 45 градусів і синус, і косинус однакові. Наступний крок: зведемо до спільного знаменника в знаменнику. Спільний знаменник 2, сюди додатковий множник 2, получаємо в чисельнику знаменника 2 плюс корінь з 2. 2 і 2 скорочується, залишається в чисельнику корінь з 2, а в знаменнику 2 плюс корінь з 2. Далі звільнимось від ірраціональності в знаменнику. Для цього домножаємо чисельник і знаменник на вираз, спряжений до знаменника. Спряжений — це 2 мінус корінь з 2. Домножили. В знаменнику виходить різниця квадратів. Розписуємо її. 2 в квадраті мінус корінь з 2 в квадраті. Наступний крок: перемножаємо, розкриваємо дужки в чисельнику. 2 корінь з 2 мінус 2, тому що корінь з 2 на корінь з 2 це буде 2. Читаємо знаменник. 2 в квадраті це 4, корінь з 2 в квадраті це 2. 4 мінус 2 буде 2. І проводимо почленне ділення. Корінь з 2 на 2 поділити на 2 буде корінь з 2, 2 поділити на 2 буде одиниця. Отже, кінцевий результат корінь з 2 мінус 1. Записуємо відповідь. Тангенс π на 8 дорівнює корінь з 2 мінус 1. Дякую за увагу. На сьогодні все.